Але ще 30 грудня Російська Федерація теж виставляла відео, було дійсно відео, як військові армії окупанта вони розгулюють по території Курахівської ТЕС, тобто розгулюють. І людина, яка довіряю, яка там була багато разів на цій станції, прожила поруч не так далеко, каже, я верифікую, це дійсно Курахівська ТЕС. І на що звернули увагу, що військові російської армії розгулюють більш-менш спокійно. Тобто вони там не сидять десь навколішках, не ховаються в підвалі, вони розгулюють доволі спокійно, тому вже склалося враження, що наші військові знаходяться, ну, принаймні, на певній відстані, що дозволяє росіянам почувати себе спокійно. Тому я роблю особистий висновок, що місто Курахове ми втратили ще в грудні 24-го року. Так, можливо, там залишаються окремі будівлі, окремі підвали, які формально не дають можливості стверджувати, що місто захоплено або місто пало, але, ну, по факту, ну, давайте будемо відверті, на жаль, воно знаходиться під контролем росіян. Така ж сама історія зараз відбувається з містом Торецьком. Ну, на жаль, ми поступово втрачаємо його, є продавлювання, тактика продавлювання, оточення та продавлювання. От ці ось два ключові моменти, які дозволяють Російській Федерації отримувати, на жаль, перевагу над нашими військовими.